Доброго дня. Найперше, дозвольте привітати вас і всіх українців з наступаючими новорічними та різдвяними святами. Подякувати за той кредит довіри, який Національна поліція має третій рік поспіль від громадян України. Це основне завдання від нашого колективу, і я його виконую. Власне, з довіри людей до поліції і хочу розпочати нашу підсумкову прес-конференцію. Адже довіра – це наше найголовніше досягнення за останні роки. Суспільство чекає від нас якісного поліцейського сервісу, і ми наполегливо працювали над його покращенням. Ми розпочали з того, що офіційно змінили в цьому році критерії оцінки роботи поліцейського. І першим критерієм оцінки стала саме довіра населення до поліції. Другий критерій – це внутрішнє опитування поліцейських, яке необхідне нам, аби виявляти проблеми із середини, аналізувати і оперативно відпрацьовувати їх і вирішувати. Останнім критерієм стала оцінка діяльності за пріоритетними напрямками роботи. Остаточні висновки за цими критеріями ми зробимо на початку нового року. Однак, як свідчить статистика, протягом 2018 року до поліції надійшло понад 8 мільйонів звернень громадян. Це вдвічі більше, ніж було ще 5 років тому. А це означає, що люди стали довіряти нам більше, відповідно, частіше звертатись до поліції. Я хочу наголосити, що 8 мільйонів звернень – це не 8 мільйонів правопорушень. Причиною цього стала сукупність факторів. Так, протягом року перед нами стояло багато серйозних викликів щодо забезпечення порядку та безпеки людей. Це і фінал Ліги чемпіонів УЄФА, і святкування річниці хрещення Київської Русі, і безпека під час проведення надважливого для всіх українців собору щодо створення автокефальної помісної православної церкви України. Загалом правоохоронці з початку року забезпечили безпеку майже 86 тисяч масових заходів та зібрань громадян, в яких взяли участь понад 20 мільйонів громадян. Ми гідно впоралися з цими викликами. Комунікація з громадою стала номером один при забезпеченні безпеки. І це результат кардинальних змін у роботі поліції і превенції. Від вивчення кращих міжнародних практик, проведення тренінгів партнерами для особового складу до впровадження нової адаптованої до наших реалій моделі взаємодії громади під час таких заходів. Ефективно співпрацювали створені в минулому році підрозділи поліції діалогу і тактико-оперативного реагування патрульної поліції. Ми постійно звітували вам про навчання цих підрозділів і практичну їх реалізацію. На цей час вже створено 8 підрозділів діалогової поліції у великих містах країни.
Там, де була крайня необхідність, ми створювали їх в першу чергу. Підготовку пройшли більше тисячі поліцейських, які працюють в кожному регіоні. Їхнє завдання – налагодження комунікацій між учасниками масових заходів та деескалація можливих конфліктів. У випадках, коли було необхідно знизити напругу без демонстрації сили, ми залучали підрозділи ТОР. Це тактико-оперативне реагування патрульної поліції, які відповідно фахово підготовлені. У цьому році до груп ТОР ми відібрали понад 500 поліцейських, і на сьогоднішній день ми маємо понад 1000 поліцейських, підготовлених за міжнародними стандартами, тобто спеціалістів у кожному обласному центрі, без виключення. Продовжуємо розвиток патрульної поліції. Протягом року запустили патрульну поліцію в Ковелі на Волині, в Ізмаїлі, Одещина, селі Чайки, Київська область. Також розпочали роботу патрульної поліції Крим та Севастополь. Дорожня поліція, яка була створена в минулому році та забезпечує безпеку дорожнього руху на автошляхах, зараз вже охоплює 23 області та 6300 кілометрів доріг. З 16 жовтня на автошляхах країни публічно позначені місця контролю за швидкістю руху, забезпечуємо їх приладами «Трукам». На позавчорашній день, позавчора ранок, поліція використовувала 31 такий прилад. Вчора ми передали іще 66. Тому на сьогоднішній день, сьогодні, мабуть, до завтрашнього кінця завтрашнього дня буде 99 приладів, і ми їх зазначаємо на карті, в мережі кожен громадянин може побачити, де з ними працюють. За 2 місяці їх використання патрульними винесено понад 18 тисяч постанов. Ну, я хочу звернути увагу, що ми від первого почали і так щодня наращували. Тому 18 тисяч постанов, додатково сплачено до бюджету 4 мільйони гривень. Але питання не в грошах, а в кількості правопорушень. Ще одним проєктом, який безумовно сприятиме росту довіри до поліції, став проєкт «Поліцейський офіцер громади». Його мета – отримання якісних поліцейських послуг у невеличких населених пунктах. Поки що ми презентували цей проєкт 62 головам територіальних об'єднаних громад і запропонували їм укласти з поліцією меморандум. Результатом реалізації меморандуму стане отримання громадою поліцейського, який буде мешкати на території громади, житиме проблемами громади та допомагатиме у їх вирішенні. З 62 об'єднаних громад 60 зацікавились проєктом. Це наш такий був пілотний проєкт в одному з регіонів, це Дніпропетровщини. І ми розуміємо, що абсолютна більшість голів об'єднаних територіальних громад підтримує нашу цей проєкт. Перші результати цього проєкту ми разом з вами зможемо оцінити в середині 2019 року, коли перші поліцейські офіцери громади вийдуть на місця після відбору та навчання. Разом з ними реагувати на повідомлення громадян будуть групи реагування поліції, які показали свою ефективність у сільській місцевості. На сьогодні щодобово на службу заступає 900 груп реагування у всій Україні. І не забуваємо ще майже 1000 нарядів патрульної поліції в містах. Їхню кількість ми плануємо збільшити до 1200. Також у всіх регіонах вже працюють ситуаційні центри, які приймають дзвінки на 102 з всього регіону та керують всіма нарядами. Тобто людський фактор, прийдіть завтра, вже ми забули, він не існує. У цьому році ми повністю завершили формування підрозділу спецпризначення КОРД, який тепер є в кожному регіоні держави. Висококваліфіковані бійці пройшли повний курс підготовки і готові протистояти загрозам у будь-якій точці держави. І хочу наголосити, що щоденно вони ці випробування виконують, ситуативно вчиняються правопорушення у нас в державі, і бійці КОРД на цілодобовому чергуванні їх реалізовують. Паралельно ми розпочали процес відходу від використання радянського озброєння та переходу до сучасних європейських стандартів. Для спецпідрозділу КОРД в цьому році замість автомату Калашникова ми закупили близько 300 автоматичних гвинтівок українського виробництва під технічною назвою Z-15. Для патрульної поліції закінчили процедуру, зараз розпочинаємо отримання, реалізацію заказу закупки автомату іноземного виробництва МП-5. Також проводимо тестування ГЛОКу та розглядаємо можливість прийняття на озброєння поліції цього пістолету, наприклад, австрійського виробника. Ще одним нововведенням в цьому році є створення Департаменту стратегічних розслідувань. Боротьба з організованою злочинністю залишається одним із пріоритетів у роботі поліції. Тож завданням новоствореного підрозділу стало документування та розробка від так званих злодіїв в законі та лідерів організованих злочинних угрупувань до транснаціональних злочинних груп. Сьогодні за активною допомогою розбудови підрозділу наших міжнародних партнерів ми повністю закінчили формування департаменту і його територіальних підрозділів у кожному регіоні держави. Всі кандидати від керівників до оперативних працівників пройшли жорсткий відбір. Зроблена робота вже продемонструвала свою ефективність. Всією поліцією за цей рік задокументовано діяльність і припинено 254 злочинних угрупувань, що є найкращим результатом за останні 5 років. До речі, ще Департамент стратегічних розслідувань проводить таку, вона важлива праця щодо реалізації і тобто контролю за хідом розгляду в судових засіданнях організованих злочинних груп, які були напрацьовані в попередні роки. Тепер це і їх також пряма обов'язок.
Наразі йде впровадження методології КОСТА, що дозволить провести стратегічний аналіз діяльності злочинних угрупувань та спрогнозувати найбільш небезпечні та цікаві для злочинного світу сфери діяльності. Активно в цьому напрямку працює створений в минулому році управління кримінального аналізу, і ми отримали заявки від більшості керівників галузевих управлінь поліції на місцях щодо введення в них штатного розпису управлінь кримінального аналізу. Ми нікого не силою, ми всім показували роботу, і офіцери це бачили, і до неї долучаються. У цьому році ми велику увагу приділили підготовці особового складу. В цьому аспекті для нас значущою подією став запуск Академії патрульної поліції. 31 травня відбувся перший випуск курсантів, ось через декілька днів буде вже такий маленький ювілейний 10-й випуск. Навчання поліцейських, яких ми беремо на службу, іде у вас на ваших очах, ми постійно звітуємо. На сьогодні таких випусків було 9. Первинну підготовку успішно пройшли і приступили до роботи майже 700 поліцейських. Направили та направили на навчання вже майже 1500 кандидатів. Загалом за 11 місяців курси підвищення рівня підготовки пройшли понад 65 тисяч поліцейських, з них 241 поліцейський навчався за кордоном. Закон про національну поліцію зобов'язує нас раз в 3 роки проходити курси підвищення кваліфікації. Не стало виключенням і керівництво Нацполіції. У цьому році я пройшов відповідне навчання в США в місті Орландо, де збирались всі керівники поліцейських управлінь без виключення Америки, а також із 96 держав інших. А для моїх заступників мої заступники пройшли курс підвищення кваліфікацій, який розробила та провела навчання консультативна місія Європейського Союзу. У грудні вперше за 5 років пройшли командно-штабні навчання всіх підрозділів системи МВС. Левову частку цих командно-штабних навчань виконували офіцери Національної поліції. Із 1100 працівників, які були задіяні МВС, 750 було поліцейських. Прийнято на службу майже 6,5 тисяч поліцейських. Це без випускників закладів вищої освіти, з яких було призначено до поліції 1800 чоловік. Всі ці нововведення позитивно вплинули на боротьбу з злочинністю. Так, за цей рік ми зафіксували 455 тисяч кримінальних правопорушень, що на 34 тисячі менше, ніж за минулий рік. При цьому кількість розслідування таких злочинів залишилась на тому ж рівні. При тому, що дуже різко змінились нормотворчі із введенням нових законів, які були прийняті Верховною Радою, процеси розслідування кримінальних справ. По категоріям злочинів я скажу коротко. Розбійні напади. За результатами 11 місяців зареєстровано 2012 злочинів у всій державі. Це найнижча кількість скоєних злочинів даної категорії за останні 6 років. Навіть у довоєнний 2013 рік кількість розбоїв була вищою. Розкрито 1512, тобто 75%. Крадіжки. За цей період зареєстровано 227,5 тисяч крадіжок. Це менше, ніж у минулому році на 27 тисяч. З них розкрито 85 тисяч. На 4 тисячі у порівнянні з попереднім роком зменшилась кількість пограбунків. При цьому розкрито половина таких злочинів. Незаконне заволодіння транспортними засобами. Останні роки вони для нас були болючими. І якщо порівняти 17-й рік, в якому було вчинено 8200 таких злочинів, то в 2018-му ми зареєстрували на 2000 злочинів менше. Тобто достатньо ефективно працювали як 17-й, так і 18-й рік, і цифри ви бачите на екрані. Задокументовано 357 груп, які спеціалізувались на угонах. Рівень розкриття поки що на недостатньому рівні, але превентивно ми спрацювали. Умисні вбивства. В цьому році маємо 1407 умисних вбивств. Десь близько як в минулому році. 9 з 10 яких розкрито. Можемо прозвітувати, що 1285 вбивств громадян, особи, які це вчинили, встановлені та щодо них ведеться розслідування. Однак тут слід враховувати те, що наша держава перебуває в стані війни і люди гинуть не лише на мирній території, а й в зоні бойових дій. У умовах військового стану та тривалого періоду бойових дій актуальним залишається питання вилучення з незаконного обігу зброї та боєприпасів. За 11 місяців цього року поліцейські вилучили 1817 одиниць вогнепальної зброї, майже 200 тисяч набоїв, на хвилинку, 2 тисячі гранат бойових, мін та саморобних вибухових пристроїв. Тощо. Торгівля людьми. Тут за рік вдалося продемонструвати якісні результати, які високо оцінили і наші міжнародні партнери. Протягом року підрозділом з протидії торгівлі людьми викрито 21, в минулому році 15, і ми були в минулому році горді, організованих злочинних груп, порушено 276 кримінальних проваджень за статтею «Торгівля людьми». 109 особам оголошено про підозру. Визнано потерпілими в рамках кримінальних проваджень 223 людини, з них 135 жінки, 60 чоловік та, на хвилинку, 28 дітей.
Серед успішних операцій знешкодження організованої групи, яка завербувала понад 250 українських моряків для переплавлення з Туреччини до країн Євросоюзу нелегальних мігрантів. Ще одна успішна операція була реалізована в Одеській області. Її результати стало звільнення 92 людей, яких примусово утримували та примушували безоплатно працювати. Вже традиційно високі результати роботи демонструє Департамент кіберполіції. В цьому році підрозділом виявлено близько 6 тисяч злочинів, вчинених в сфері використання високих інформаційних технологій. З них майже тисяча злочинів вчинені у сфері кібербезпеки. Серед успішних операцій затримання організатора бот-мережі «Аваланш», викриття учасника міжнародного хакерського угрупування «Кобальт», участь в припиненні діяльності міжнародної хакерської групи «Фін-7». Також за рік попереджено поширення 4 масових кібератак на території України. Затримано кілька організованих злочинних груп, які спеціалізуються на створенні фіктивних бірж з продажу цінних папер. Наприклад, в останній реалізації, яка була декілька тижнів тому, ми зафіксували найманих тільки робітників в цих фіктивних фірмах 245 чоловік, тільки було найманих робітників. Продовжується боротьба з піратством. Протягом року припинено діяльність понад 40 піратських сайтів. Є здобутки кіберполіції і на міжнародній арені. У 2018 році було підписано договори про взаємодію і реальна взаємодія вже впроваджена з кіберзлочинністю з поліцією Австралії, Сінгапуру, Катару та ще низки країн. В мережах міжнародної співпраці викрито 8 транснаціональних хакерських угрупувань та взято участь у понад 30 міжнародних операціях. Набирає обертів у документуванні наркозлочинів Департамент по боротьбі з незаконним обігом наркотиків. Я вперше не звітую про кількість затриманих порушників із зберіганням наркотиків. Протягом року поліцейські припинили діяльність 64 організованих груп, до складу яких входило більше 200 учасників. Задокументовано більше 4 тисяч збутів наркотичних речовин. У сучасному світі наркоторговці все більше використовують у своїй діяльності інтернет-технології. Ми відпрацювали механізми протидії таким злочинам. Діяльність 184 осіб та груп, які збували наркотики через інтернет, була припинена. За рік до незаконного обігу вилучено, із незаконного обігу було вилучено більше 4 тонн наркотичних засобів та психотропних речовин. Приблизна вартість вилученого на чорному ринку становить майже 23 мільярдам гривень.
Тощо. Серед успішних операцій з протидії наркозлочинності ліквідація каналу нелегального постачання рекордних 160 кг трамадолу з Індії до Харківщини, викриття міжнародної організованої групи постачальників кокаїну вартістю понад 30 мільйонів гривень з країн Латинської Америки. Це спільна робота з прикордонниками. Боротьба зі злочинами у сфері економіки. У 2018 році поліцейські викрили 1800 фактів хабарництва на суму 60 з хвостиком мільйонів гривень. У бюджетній сфері зареєстровано 3700 кримінальних правопорушень, з яких 723 у сфері державних закупівель. З початку року відмінено 2153 конкурсних торгів на загальну суму 39 мільярдів гривень. Складено понад 8 тисяч адмінпротоколів про корупцію. Але важливо, що боролися ми не тільки із зовнішньою, але й з внутрішньою корупцією. Департаментом внутрішньої безпеки за 11 місяців задокументовано 253 факти одержання неправомірної винагороди, 116 правоохоронцям повідомлено про підозру за вчинення таких злочинів. В минулому році було 136. Водночас, і я хочу звернути вашу увагу на те, що удвічі збільшилась кількість поліцейських, які звернулися з рапортами про надходження пропозицій щодо отримання неправомірної вигоди. За такими фактами розпочато 272 провадження. Тобто офіцери себе вели достойно, сказали «ні». Але активно і плідно працюючи всередині держави, за рік ми зміцнили позиції на української поліції і на міжнародній арені. Цей рік можна назвати роком активної та плідної міжнародної співпраці. З 1 до 3 поліцейських ми збільшили кількість представників Національної поліції у Генеральному секретаріаті Інтерполу в Ліоні. Тривають перемовини позитивні щодо призначення нашого представника до глобального комплексу інновацій Інтерполу в Сінгапурі. Офіцер кібербезпеки вже туди попрямував. Якщо пройде успішно тести, екзамени, я думаю, Кабінет міністрів схвалить це рішення і ми там призначимо свого офіцера. У Гаазі, в штаб-квартирі Європолу розпочав роботу наш представник та тривають перемовини щодо збільшення нашого представництва до 3 поліцейських. 24 працівники Національної поліції України беруть участь у 3 миротворчих місіях: Кіпр, Республіка Південний Судан, Косово. Упродовж року з використанням каналів Інтерполу встановлено 773 особи, підозрюваних у вчиненні злочинів. Здійснено екстрадицію в Україну 37 осіб та з України екстрадовано 53 особи. Це категорії міжнародні злочинці. На цей час у міжнародному розшуку перебуває 2130 осіб, яким оголошено про підозру українськими правоохоронними структурами та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Утім, ми не збираємося зупинятись на досягнутому і будуємо досить амбітні плани вже на слідуючий рік. Перший глобальний напрямок розвитку поліції – це продовження розбудови кримінальної поліції та імплементація Інституту кримінальних проступків в практичну роботу поліції. Також буде продовжено експериментальний проєкт детективів. Ми продовжимо розбудову водної поліції. Протягом року поліцейським, які несуть службу на воді, врятовано 55 людських життів. На сьогодні в 9 регіонах держави функціонують 13 підрозділів поліції на воді, яким у поточному році передано 9 сучасних поліцейських катерів. Ключовим завданням для цього підрозділу залишається боротьба з браконьєрством. Лише за цей рік у правопорушників вилучено 400 плавзасобів та більше 100 тонн водних біоресурсів на суму понад 42 мільйони гривень. Зважаючи на загрози, які перед нами постали на основних стратегічних точках Азовського та Чорного морів, у 2019 році ми плануємо створити ще у 7 містах нові підрозділи водної поліції, уже в морських містах. Вони будуть забезпечені сучасними плавзасобами і обладнанням та взаємодії з підрозділами повітряної підтримки, брати участь у проведенні спецоперацій та надавати допомогу громадянам під час аварій та надзвичайних подій. Також у 2019 році ми плануємо створення окремого авіаційного підрозділу поліції. Верховна Рада України ратифікувала угоду між урядами України та Франції, відповідно до якої Національна поліція отримає 10 гелікоптерів H-145 Airbus гелікоптер. Окремий спеціальний авіаційний підрозділ поліції, який ми плануємо створити у 2019 році, забезпечить підтримку публічної безпеки, доступ до важкопрохідних місць, підтримку наземних спеціальних поліцейських операцій та спеціальних місій, а також здійснення аеромедичної евакуації. Наприклад, в разі отримання інформації про надзвичайну подію з потерпілими і неможливість дістатися до місця наземним транспортом, приймається рішення про негайне застосування гелікоптера, який одночасно доставить поліцейських на місце пригоди і надасть невідкладну допомогу потерпілим, а також зможе їх евакуювати. Ще один важливий напрямок – запуск на автошляхах країни та у великих містах автоматичної фото-відеофіксації порушень правил дорожнього руху. Для цього у структурі Національної поліції найближчим часом буде створено підрозділ, який займається обробкою зафіксованої інформації та притягненням правопорушників до адміністративної відповідальності. До кінця першого півріччя камери вже запрацюють на дорогах країни. Не поодинокі, а достатньо великої кількості. У 2019 році ми плануємо закінчити формування системи внутрішнього документообігу, що значно полегшить внутрішню комунікацію. Тобто ми маємо амбітний план перейти від бумажного документообігу до електронного.
Також продовжимо розвиток інформаційної інфраструктури Нацполіції, зокрема інформаційного порталу, який ми вже створили, але тепер формуємо. Також продовжимо спільно з громадами розбудову проєкту «Безпечне місто», в рамках якого в регіонах планується запровадження сучасних систем відеонагляду. Вони є вже в багатьох містах, але ми хочемо цю мережу зробити у всій державі, і вона повинна бути єдина.